Всім доброго дня своїм підписникам. Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. У нас сьогодні незвичне відео. Приїхав знову свіжий автомобіль, це Volkswagen Crafter. Ви скажете, що тут незвично? Переважна більшість цих автомобілів в новому обличчі це йдуть передній привід, а на даний час задньоприводний із пробігом до двохсот тисяч. Автомобіль є вже в Україні. Це ель два аш два, задньоприводний, шістнадцятий радіус коліс. Показую вам гуму, показуємо під арочками, щоб ви бачили, як виглядає. Правильне по кузову. Так, задня гума. Подивіться, які лонжерони. Один лист ресори і підкерний. Стабілізатори на місці. Задній міст, тобто задній привід. Порожки не посічені. Оригінальні сидіння не перешиті. Подивіться, в якому стані кермо. Шестиступінчата коробка передач, обов'язково кондиціонер, сенсорний магнітофон, ремені безпеки, перегородочка, мультикермо, замочки, що ви бачили, порожки не позатирані. Так, послухайте, як працює двигун. Чиста робота двигуна. Оптика не побита. Бампер цілий. Так, це всі речі потрібно звертати увагу. Висока посадка. Тобто не перед, не зад не сидить. Подивіться. Покажемо збоку. Одну сторону, ззаді присутня підножка, прицепний пристрій. Дверцята понизу цілі, не покоцані, бачите, живі. Буде зашита під самий верх. Тобто боковинки не будуть оббиватися. І також середні двері також зашиті. Можливе переобладнання автомобіля на пасажира, вантажу пасажира. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Телефонуйте в компанію «Автобіз», у нас постійно різноманітні автомобілі. Привозимо також під замовлення і різноманітні варіанти обміну. Можемо також, також комерційний автомобіль обміняти на легковий автомобіль. За більш детальну інформацію телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійні автомобілі і постійно підвозяться.